Вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Відзнімемо для вас, по проханню підписників, відзнімемо для вас контент в районі 5 тисяч доларів. Можливо, подивимося, що там продавці, чи будуть торгуватися по машинах, чи не будуть. Обов'язково коментуйте відео. Підписникам, які підписані на канал, дуже дякую. Приємного вам, друзі, перегляду.
Мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші.
Зніму для вас контент в районі, що можна купити там в районі там, 4300, там, 5300 доларів. Ось є такий варіант, Гольф. Ціну ви бачили, номер телефону власника є, якщо цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі. Є ось, друзі, такі варіанти, як Ford Focus, непогана машина, в принципі, на свої роки. Ціна 5500 2007 року. Людина, думаю, торгується, тобто телефонуйте до власника, власник готовий, я думаю, скинути полюбе буде ціна за даний автомобіль менший.
Нічого, для канала, добрий день.
В принципі, непогані двигуни тут стоять, також можна розглядати. Мегани, от такі от, це другий Меган, тільки це в седані Меган, 4350 ціна, торг присутній в автомобілі, авто 2006 року, комплектація автомобіля непогана, скажу вам так. Скажу, таку машини ці теж непогані, можна розглядати. От мене завжди люди питають, що можна купити в районі 4,5-5 тисяч доларів. Тобто я вам відзнімаю такий ролик, щоб ви бачили. От є такий Nissan Note 5400 доларів. До речі, цей автомобіль у мене на каналі був. Він в рідному, це мого товариша машина, він в рідній фарбі цей автомобіль, його перевіряли, автомобіль з кондиціонером. Непоганий також такий варіант для сім'ї, можна розглядати. 1,4 двигун взагалі безпроблемний їхній взагалі, тобто, в принципі, до покупки можу рекомендувати даний автомобіль. Ясно, що перед тим, як купляти автомобіль, завжди оглядайте автомобіль. Там також такий Шкода Румстер є, ціна 4800, авто 2007 року, 167 тисяч рідного пробіга в цьому автомобілі, так заявив продавець. Людина віддає цей Румстер за 4600 доларів. Я з ним спілкувався. Цей чоловік вже продає трошки давно цю машину, то вже він просто його вже так, я так зрозумів, піджимає по ціні, він готовий віддати його за 4600. Ось такий салон в автомобілі, клімат в автомобілі є, автомобіль цей пригнаний з Німеччини, бачу, навіть німецька наклейка є. Ось отакий є Ford C-Max. Ціна 4800, торг автомобіля присутній, номер телефона є. Телефонуйте, в автомобілі сервісна книжка, 201 тисяча пробіга автомобіля. Дивіться, який салончик даного автомобіля. В автомобілі є двохзонний клімат-контроль, підігріви, підігрів лобового, підігрів заднього стекла. Він в мене також ця машина на каналі. Тобто ціна даного автомобіля, я рахую, ниже ринку, тому що вони продаються, ці автомобілі, ви бачили, там по 5, по 5500 доларів. Тут дивіться, і шторки, і відкидаються спинки в автомобіля.
Такий, знаєте, для робочий автомобіль. Ось є такий Volkswagen Golf. Також 4700 ціна автомобіля, 1,9 дизель їхній, безпроблемний двигун, в принципі, якщо часто все обслуговувати. 2001 року універсальчик, така високопрофільна резина, фаркопчик в автомобіля присутній. В принципі, непогані автомобілі, я вам за це говорив. Ось є такий Fiat Bravo.
Да-да, открию.
У мене він також на каналі був, це недооцінений автомобіль, ціна 5400, людина готова ще посунутися по ціні. Якщо цікавить, телефонуйте до продавця, торгуйтеся, питайте за ціну. Автомобіль з кондиціонером, електрогідроусилитель, все в автомобілі все є, як кажуть. Тобто, в принципі, також такий непоганий варіант. По двигуну взагалі знаю, наскільки я питав людини, питань немає. Такі круті диски автомобіля також можна, в принципі, розглядати до покупки. Тому, друзі, я вирішив сьогодні вам такі зробити, знаєте, такі от шоу, бо до мене дуже багато дзвінків, які і люди часто питають отаке, от мене, каже, є 5 тисяч доларів, у мене є 4,5 тисячі доларів. Тому, знаєте, вирішив для вас окремий зробити такий ролик, щоб люди бачили, що можна купити от на певний такий бюджет. От такий Citroen C4 в білому кольорі, авто вже також на номерах. Теж непогані машинки можна розглядати. Є ось такий фіатик, газ-бензин, 11 рік, реальний пробіг, торг присутній автомобіля 4,7. Такі, знаєте, для міста можна також такий маневрений автомобіль на дисках, затонований. В принципі, бачите, машина на номерах, газ присутній автомобіля, також можна розглядати, в принципі, я кажу такі. Знаєте, як можна розглядати, друзі? Моя задача, знаєте, вам озвучити інформацію. Ми є всі люди різні, знаєте, хтось любить таку машину, хтось таку, знаєте, як я вам казав, немає поганих машин, є погана ціна, там, чи на кожен товар є, знаєте, такий вислів, є свій покупець. Хтось любить Fiat, хтось любить Citroen, хтось каже, все, там я не буду брати Fiat, мені подобається Volkswagen, все, це не машина. Знаєте, є куча людей і куча думок різних. Тому, знаєте, я завжди свою думку завжди залишаю при собі, але що таке знаю, от кажу, от такі моменти, вам розказую, що і як. Тому, в принципі, бачите, от мені подобається більш VAG група, бачите, комусь Fiat, ну, але от таке можна розглядати до покупки. Також, от дивіться, такий Меган, дивіться, який крутий колір автомобіля, автомобіль в універсалі, бачу, з Німеччини пригнаний, 1,6 бензин, 2004 рік, 4500 доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль, бачу, в такому непоганому стані, як на перший погляд. Якщо цікавить огляд таких автомобілів, телефонуйте за моїм номером телефону, номери мої закріплені. Також дякую, друзі, що дивитесь мої відео. Мені приємно, що ви коментуєте відео. Будь то навіть там, знаєте, буває деколи, знаєте, і неадекватні коменти, але я завжди стараюся адекватно вам відповідати. Тобто, ну, тому обов'язково підписуйтесь на канал ті люди, які не підписані.
Добрий день.
Для мене це буде дуже від вас велика подяка. А я буду далі ділитися Старатися знімати якийсь адекватний контент. От також от таке Сандеро, 4350 доларів. Мене теж вчора людина дзвонила за такий автомобіль, питала, що по ціні.
Відкрита, да?
От дивіться, автомобіль 10-го року. Я думаю, що ця машинка буде і навіть за 4000 доларів. Якщо тако, ну, але потрібно дивитися, якщо потрібно оглянути, телефонуйте за моїм номером телефону, можу без проблем оглянути даний автомобіль. Також такий Citroenчик 1,4 дизельний двигун, 4350 торг. Також, думаю, буде якась, ну, полюбе якийсь буде торг за даний автомобіль, можливо, і там 100-200 доларів, знаєте, все залежить від людини, від продавця, хто і як, за скільки готовий торгуватися. Також такий гольфік є біленький, хетчбеки, 2000 рік, 4900 ціна, друзі, повний привід. От реально дуже рідкі такі, знаєте, екземпляри попадаються. Бачите, от повний привід, бензиновий двигун, 1,8 їхній, ну, взагалі непогані ці двигуни, скажу вам так. Тобто раз собі ставите, ось така Opel Meriva, 4600, 1,6 бензин, автомобіль 2006 року. В принципі, теж такі машини я оглядав, знаєте. Тому, знаєте, як я говорив завжди, на кожен товар є свій покупець. Ось такі варіантики, автомобіль на реєстрацію треба ставити, так як він за кордоном пригнаний. Така фабійка є, Шкода 4700, 1,4 бензин, 101 лошадка. Такі диски, дивіться, який колір серебро. Таке, знаєте, універсал, непоганий загрузити. Дивіться, і фаркопи в даному автомобілі. Я такі, бачите, от на сьогоднішній день. От у мене також тут підписники питали за Логани. Ось вам примір є 1,6 їхній, 1,6 бензиновий МПІ двигун. Автомобіль свіжопригнаний, тобто машина загнана на фірму. Такий варіант, якщо вас цікавить, телефонуйте до власника. Ціна 5100, номера телефону нема, але, ну, от бачите, навіть лобове рідне автомобіля, 5100 ціна. Але якщо вам потрібно оглянути, то можу вам домовитися і оглянути даний автомобіль. В принципі, от Passat B5, 1,6 бензин, ціна 5200 доларів. Ну, дивіться, я вам скажу, тако, ці машинки, знаєте, от колись як вони вийшли, ну, вони в ціні тримаються, кажу так, як воно є, і продають, ціни є різні, і за 4,5, і за 4, і за 5,5 Passat. Тобто, ну, таке. Для мене трошки це вже, так, знаєте, морально застарілий автомобіль. Я не готовий був віддати би 5500 за B5 Passat, 1,6 бензиновий, тим більше. 1,9 дизель, да, можливо, якщо він там ідеальний, да, можна було б взяти там B5 Passat. Ось такий Ford Focus є, 5400 ціна даного автомобіля. Також таке Peugeot є. 4700 торг автомобіля присутній, 1,6 бензин 2009 року. Автомобіль в універсалі, будь ласка, комплектація автомобіля, титанчики, затонірований, фаркопчик автомобіля присутній. Автомобіль, бачите, вже як на реєстрації, також такий сценічок є, також автомобіль на реєстрації. Якщо цікавить такий варіант, можу також для вас оглянути або підібрати такий варіант також. Ціна 4950 даного автомобіля, 2005 рік. Якщо цікавить, ставте на паузу, читайте телефони, комплектацію автомобіля. Ось така Шкода Октавія в седані, 1,6 бензин, ціна 5200 доларів, 2004 рік автомобіль.
На таких каточках автомобіль також свіжопригнаний. Що так до мене виглядає, також ці шкоди, це я вам скажу, все залежить від стану. Ось такий є також пижик в універсалі Peugeot. 3900 торг на автомобіля присутній, це 206 Peugeot 2006 року автомобіль бензиновий. Citroенчик такий коштує 4600 доларів, газ, бензин торг присутній автомобіля. Ну, бачите, такі є, друзі, варіанти. Який стан у нього. Автомобіль, всі стеклоподйомники автомобіля, як ви бачите, чорний колір, я можу взяти його оглядати, подивитися, що там більш як будуть моменти, коли машина не нова. От 5150 5 2009 року. Також кажу, ходові машини, непогані машини, що дизеля, що бензини можна розглядати.
Я покажу вам тут.
Ну що, побували ми на авторинку в місті Рівному, показав вам сегмент в районі 5000 доларів. Завжди кажу, торгуйтеся з продавцями, продавці адекватні, полюбе якийсь там торг, за якісь 500, там 100 доларів, той 500 доларів скидає. Тому дякую, що підписані на мій канал. Обов'язково коментуйте відео тим підписникам, які не підписані на канал, поставте знизу кнопочку підписатися. Якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїм номером телефону, номера телефону закріплені. Мирного неба, до зустрічі на каналі SKODA, що не VAG. На зв'язку.